Історія Рівненської музичної школи номер 1 імені Миколи Лисенка налічує не один десяток років. Навчальний заклад був започаткований у 1939-му. Майже всі історичні епізоди, які пов'язані із заснуванням школи, з вулицями та місцями, де знаходився заклад в різні роки, згадкою про випускників та викладачів, які працювали та працюють сьогодні, вміщені на сторінках щойно виданої книги «Храм вічної музики».
Справа в тому, що ця книжка ще писалася до 60-річчя школи. Вона вийшла довідничком, таким першим. Туди зібрались так архівні матеріали про всіх викладачів, не тільки які <clears throat> сьогодні працюють, а ті попередні, які були засновники цієї школи. Потім в 70-му році вийшло вже такий досить представний Рівненській музичній школі 70 років, там вже з кольоровими фотографіями, там вже більше задіяно. Ну і це послужило до того, щоб зробити такий більший. Якийсь задум такий був, думаю, окей, розмінимося на ті довідники.
Отак, слово до слова, силами небайдужих до цієї справи людей, книга була написана. В процесі пошуку матеріалів, каже співредактор Світлана Полевик, укладачі книги виявили цікаві історичні факти, які до цього не були відомі.
Відкрили не тільки для себе, я рахую, що й для міста, в першу чергу для єврейського товариства. Ми віднайшли, що під час війни було 16 викладачів нашої школи розстріляно. До цього ніхто нічого, 75 років про це в школі не говорилося.
За період існування школи путівку у світ мистецтва отримало чимало її випускників. Викладачі та учні стали лауреатами та переможцями різноманітних конкурсів та фестивалів. Багато випускників школи присвятили свій життєвий шлях музиці і є окрасою багатьох творчих колективів Рівненщини та України. Редактори-упорядники доклали чимало зусиль, щоб віднайти та розмістити в книзі раритетні світлини, цікаві матеріали з особистих та державних архівів.
Я звернула увагу, що в нас багато викладачів було з консерваторською освітою і навіть не тільки з освітою, а навіть викладачі вищих учбових закладів Європи. Арнольд Гольденберг. Я подивилася, що там пишуть в нас про нього, що в публікаціях. Приїхав такий викладач в 47-му році, з'явився в Рівному, хто він, що він, ніхто нічого не знає, але він в Відні закінчив консерваторію і був кращим віртуозом Європи. На той час навіть, здається, першу премію мав.
На презентації книги були присутні всі ті, чиє життя тісно пов'язане з музичним мистецтвом та Рівненською школою музики, зокрема. Це й перші випускники, й директори школи, викладачі, які сьогодні віддано працюють, аби нове покоління достойно продовжувало музичну лінію своїх попередників.
Книга вийшла тиражем 300 примірників. Усі бажаючі можуть придбати її у приміщенні першої музичної школи. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.